Всім привіт! Вітаю з прийдешнім, або якщо дивитесь вже пізніше тридцять першого числа дві тисячі двадцять третього, то вже з минувшим святом. Сьогодні незвичайний ролик. Це перший гайд на цьому каналі, рішив трохи розбавити контент і перейти від збірок до чогось іншого. В планах у мене ще багато, але сьогодні очищення П К від сміття. Мовно сміття розподіляється на створене системою і те, яке залишається після користувача. Системний хлам накопичується постійно, хоч його і частка й невелика, але він може займати десятки гігабайт місця на диску. Якщо не знати про його існування і користуватись системою досить довгий час, наприклад, пару років підряд. Так ось, наступне питання. Де знаходиться весь системний хлам? Звісно, на диску, де знаходиться система. І перше, з чого варто почати, це дати Вінді очистити файли самостійно. І так, повторюємо за мною. Найкоротшим шляхом буде просто відкрити пошук і вписати очищення диску. Натискаємо про всяк випадок з адміністратора, відкривається вікно, в якому обираємо системний диск. Можна обрати будь-який інший, але зазвичай там лише корзини зі сміттям і більше нічого. Також подивитися, скільки місця займають тимчасові файли Windows, можна через налаштування, система, сховище. Список можна розширити, класнувши на «Показати додаткові категорії». Як бачимо, в принципі, що тут, що там майже все однакове, лише в налаштуваннях трохи більше виділило системних файлів. Головне тут не обрати завантаження, навіть сама система про це каже, адже там можуть знаходитись важливі для вас файли. Але про це ви, думаю, і самі знаєте. Натискаємо «Очистити системні файли», трохи чекаємо і готово. Так ось, є ще одна річ, яку не видаляє система. Це дані з папок Temp. Temp – це скорочення від слова temporary, що з англійської буде тимчасовий. Тому не зачепити його в нашому гайді було б дивно. Таких папок в системі може бути декілька. Перша системна, знаходиться в каталозі Windows і доступ до неї дозволяється лише адміністраторам. Інша знаходиться по даному шляху. По даному шляху чи шляху. Якщо у вас нема даної папки, то можливо у вас стоїть галка в налаштуваннях провідника навпроти приховувати системні файли. Обираємо протилежний пункт, зберігаємо і вуаля, папка тут як тут.
Займають ці папки у кожного користувача по-різному. У декого гігабайту не буде, а комусь пощастить видалити понад десяток гігабайт тимчасових файлів. Тоді постає питання, а що ж такого система тут зберігає і чому вона не могла оприділити цю папку як тимчасовий флуд? Все через те, що деякі дані все-таки використовуються, на те вони й тимчасові. Але ясне діло, якщо там двадцять три гігабайти файлів, то система ніяк не може використовувати їх усі одночасно. Виділяємо усі файли, видалити, погоджуємось. І якщо система побачить файли, які зараз використовуються, то вона вас про це повідомить і не дозволить видалити, поки програма, яка їх використовує, не буде вимкненою. І навіть якщо зараз не запущено ніяких програм і система дозволила все видалити, при наступному запуску системи програми все рівно створять нові тимчасові файли, така вже властивість цієї системи. І так, думаю, з цим розібрались. Ще одною папкою зі сміттям є папка System тридцять два. Знаходимо, погоджуємось, видаляємо. Що, купилось? Звісно, це був жарт. Гаразд. Є ще пару речей, які система зберігає, але вже не використовує. Це залишкові файли після оновлень системи та старі версії драйверів відеокарт, як ей ем ді, так і Nvidia. І звісно, усі ці файли лежать на системному диску. Першим ділом видалимо непотрібні застарілі оновлення. Для цього по вказаному каталогу знаходимо папку під назвою Software Distribution. Можемо сміливо видаляти, адже в нас найновіша версія Windows. Адже так? Для того, щоб це перевірити, заходимо в налаштування, Windows Update, шукати оновлення. І, ну, тепер точно вже можна видаляти. Далі, що робити з драйверами відеомавпи? Для тих, у кого Nvidia, дивимось в папку, вказану на скріні. Для тих, у кого ей ем ді, просто дивимось в системний диск. Відразу папка ей ем ді. Тут у нас може бути багато папок з різними версіями установщика. Наразі ж в мене лише дві. Якщо ви встановлювали дрова ей ем ді вручну і навіть не один раз, то таких папок буде багато. Я ж за цей рік встановлював їх тільки двічі. При перевстановці вінди і коли один раз погрався з розгоном, що прийшлось повністю їх заливати заново. Але то таке. Самі ж оновлення драйверів відеокарт просто накопичуються і видаляти їх потрібно окремою програмою, але я це не рекомендую, поки ви ще бажаєте користуватись даною відеокартою.
На цьому з системним хламом закінчено. Далі переходимо до користувацького сміття. Зазвичай користувач використовує не так вже багато програм. Це браузер, месенджер по типу Telegram, Viber, Discord і тому подібні, а також цілком можливо ще декілька програм по типу Spotify, Steam, Epic Games і так далі. Так ось, при роботі кожна з цих програм зберігає кеш. Зазвичай він невеликий, але час від часу перевіряйте, бо можливо, як у випадку зі Spotify, він може займати й досить немало місця. Наприклад, в мене він займає майже три гігабайти. Те саме можна сказати й про браузер. Як видаляти кеш з кожного браузеру або месенджеру об'ясняти не буду, але покажу на прикладі Opera, Telegram та Spotify. В Opera заходимо в налаштування, конфіденційність і безпека, далі вилучення даних щодо перегляду. Обираємо за весь час, галочку навпроти куки та інші дані сайтів за бажанням можете залишити, але потім прийдеться перезаходити у всі акаунти на всіх сайтах. Звісно, це не проблема, якщо ви використовуєте один пароль, але саме використання одного паролю вже є проблемою. Гаразд, тут натискаємо кнопку «Очистити» і все. Далі заглянемо в Spotify, натискаємо сюди, далі редагувати налаштування, опускаємось і бачимо підрозділ «Сховище». Кеш майже три гігабайти. Може бути й більше, якщо ви користуєтесь Spotify часто. Очищаємо. Далі розглянемо видалення кешу з Telegram. Заходимо в налаштування, розширення, локальне сховище і можемо очищати те, що нам не потрібно. Інші програми можна загуглити власноруч або просто вписавши в параметрах пошуку налаштувань слово «очистити» або «кеш». Тепер перейдемо до солодкого. Попереджую, відео не реклама, такому малому каналу її тупо не могли заслати, тому це просто програма, яку я рекомендую. wiztree. Програма абсолютно безкоштовна, часто оновлюється, з мінусів банер про донат, але раз в місяць при очистці потерпіти можна. І так, при запуску програма просить обрати диск. Далі натискаємо аналіз, тут виводиться список папок, фільтрованих від найбільш тяжких до найбільш малих, але найцікавіше знаходиться нижче. Як бачимо, тут багато різнокольорових квадратів. Програма робить так звану мапу файлів та каталогів. Звісно, більші квадрати відповідають за більші файли, менші за менші. Тут зрозуміло. Якщо вам не подобається якийсь з великих квадратів або всі квадрати одного кольору займають досить велику частину мапи, то на нього можна натиснути та взнати, що за файли тут зберігаються. Це може бути як окреме відео або архів, або ж ціла гра з дві тисячі чотирнадцятого на жорсткому диску, про існування якої ви ні сном, ні духом не замислювались. Звісно, що в дві тисячі чотирнадцятому році ігри важили до сорока гігабайт, зараз же понад сотню, тому я рекомендую час від часу відкривати дану програму, передивлятись, що можна видалити, а що ще може полежати. До речі, щоб видалити файл, не обов'язково йти шукати його десь в провіднику. Це можна зробити й у самій програмі. Ось так.
А, і ще одне, після всіх цих методів потрібно очистити корзину. Все. Кому сподобався гайд або є ще що додати, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки та вмикаємо дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід нового ролику. Дякую, що заглянули на цей ролик і, можливо, взнали трохи більше про очищення диску. Ще раз вітаю всіх з Новим роком, миру, спокою та чистого неба всім нам. Дуже-дуже скоро побачимось.